У рамках дорожньої карти з розбудови інформаційного простору Сумщини, що була розроблена навесні поточного року Сумською обласною військовою адміністрацією спільно з Національною радою України з питань телебачення та радіомовлення, концерном РРТ та державним підприємством УДЦР, було відновлено аналогове телевізійне мовлення телеканалу «Перший» на Тростянецькій вежі.
А нагадаю, що мовлення там було припинено минулого року під час обстрілів міста Тростянця, коли були пошкоджені антенно-фідерні системи на вежі концерну РРТ. Цифрове мовлення відновили відразу у минулому році влітку, а аналогове мовлення тільки зараз. І відновлення аналогового мовлення відбулося силами фахівців концерну РРТ, які доклали дуже багато зусиль для того, щоб в нашій області мовлення українське не припинялося. І тепер жителі Охтирського району можуть дивитися ще програми телеканалу «Перший» в аналоговому форматі, тобто на кімнатні антени або на антени направленої дії. Фахівці концерну кажуть, що завдяки цьому сигнал українського суспільного мовника зможуть приймати навіть на прикордонні Охтирського району, на територіях, які межують з країною-агресором.
Аби ще активніше протидіяти ворогу в цій інформаційній війні, Національна рада замовила в державному підприємстві УДЦР прорахунок частот щодо можливостей та умов користування радіочастотним спектром для потреб мовлення в Сумській області.
Це дві телевізійні частоти в місті Дружба і Краснопіллі, і чотири радіочастоти теж в місті Дружба і Краснопіллі. Планується, що потужність передавача, телевізійного передавача буде 100 Вт, а потужність радіопередавачів буде 250 Вт. І ми сподіваємося, що це вирішить проблему з українським мовленням на прикордонних територіях півночі та півдня нашої області.
Сумщина надійно тримає інформаційний фронт. Ми непохитно віримо в перемогу та щодня працюємо над її наближенням.